Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство, адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у геєну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся. Ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, останніх кілька днів ми з вами читаємо про те, як Ісус сперечається з фарисеями, як Він розбиває їхню аргументацію, їхні переконання, те, що для них було важливим, Він показує, що це омана, показує, що це неправда, і намагається перераховувати по пункту. Чому, як? Треба зрозуміти, точніше пригадати, бо ви точно вже про це чули, і то причому не раз, що фарисеї в їхньому суспільстві єврейському займали дуже важливе місце. Це були насправді великі авторитети. Люди їх слухалися. Люди брали з них приклад. Люди до них прислухалися. Фарисеї – це були люди, які насправді робили все якомога краще. Вони якомога краще виконували Божий закон, слухали Бога. Вони насправді були взірцями, але до якогось моменту. Тобто щось вони робили, Тільки на показ. Коли інші люди бачать, роблять. Інші люди не бачать, не роблять. Не те, щоб я захищав спеціально фарисеїв, але е, давайте за пункт виходу приймемо е, таку не дуже гарну, не дуже приємну для нас людей річ, як те, що в принципі так робить більшою чи меншою мірою кожен. Тому що ну, кожен хотів би виглядати краще перед іншими. От дивіться, є навіть е, такий вислів, що от вийти на люди, е, або вдягнутися на люди. Е, це і в повсякденній мові. І ми знаємо так, що є різниця, як я виглядаю, не знаю, там, е, в себе вдома, а як я виглядаю, виходячи на люди, е, що я скажу в приміщенні, в якому немає людей, і що я скажу е, десь, де мене побачить багато людей. Різноманітні незручні ситуації пов'язані не з тим, що людина зробила щось не те, а з тим, що це побачив хтось інший. Тобто людина могла багато-багато разів зробити щось не те, ну, не знаю, щось чудернацьке або, можливо, навіть смішне, не обов'язково навіть принизливе. Але це побачили інші люди. Ну і там посміхнулися або там покивали головою. І людині неприємно було не через те, що вона зробила якусь там помилку, дурницю або щось смішне, ну, різні бувають ситуації. Але саме те, що інші люди це побачили і вони там покивали головою, саме присутність інших людей, саме реакція інших людей змінює все. Тому давайте теж не будемо фарисеями і не будемо казати, що ні, для нас не важливо, що інші люди про нас кажуть, тому що от всі інші люди звертають увагу, а мені байдуже. Ну, часом байдуже, часом, можливо, трошки менше важливо, ніж іншим людям. Але загалом, чисто по-людськи так переживати про те, що там інші люди думають, кажуть, ну, тому що це чисто таке людське. Правда? Думаю, правда. Але у фарисеїв це було виведено в, до досконалості, до певної вершини. Вони намагалися робити щось тільки тоді, коли бачать люди. Е, пригадую, що ось ці речі, які вони робили про людське око, це були релігійні речі. Тобто це були речі, фактично зроблені для Бога. Вони Богу намагалися служити, Богу намагалися поклонятися, намагалися виконувати закон, намагалися дораховуватися там тих кроків, намагалися зробити все точно, як мало бути.
Але тільки про людське око. Тобто, фактично, вони робили щось добре, але робили це для того, щоб інші це помітили і похвалили. І тут такий тривожний дзвіночок для кожної людини, яка відчуває, що, ну, можливо, якоїсь доброти я би там, не знаю, чи доброти якогось доброго вчинку, можливо, я би не зробив, якби інші люди цього не бачили. Це одна річ. Інша річ, так мені пригадалося теж, що зараз під час війни багато різних речей робляться про око людське, і не те, щоб я це виправдовував, просто хочу з вами про це поговорити. Ну, от, до прикладу, приходить такий момент, коли людина мусить відзвітувати, пояснити, що от ми там збирали там на те-то і на те-то, хтось там на якісь продукти, хтось там на е, якісь інші речі, ну, на багато чого збирається. І пізніше людина виставляє фотографії е, з тим, що передає десь там військовим, чи ось тут ті якісь товари, предмети і так далі. Е, то ось це що, щоб тільки похвалитися? Можливо, щоб похвалитися. А можливо, для того, щоб подякувати тим людям, які скидалися. Ось, наприклад, ми були на бронежилети, дуже довго збирали, треба сказати. <clears throat> І були такі люди, які навіть там і по вісім гривень перекидали. Ось, тобто, ну, зрозуміло, що більша кількість людей скидали, ну, більші суми набагато, тому що треба було зібрати вісімдесят тисяч, ну, на хвилиночку. Ось, але, ну, були такі люди, які, ну, мали вісім гривень, могли вісім гривень перерахувати. І прозвітувати треба і також перед цією людиною. Треба показати, ось дивіться, ось як будуть фотографії, треба показати, що дивіться, ось такі-то бронежилети пішли в, такі, в таку-то бригаду, ось допомогли таким-то людям. Це потрібно. Ще інший момент. Серед волонтерів, чи дуже часто і серед політиків з'являється така е, нездорова річ, це як підколювання одне одного, що от хто що купив більше, хто чим допоміг більше там для війська. Е, і з одного політика, який зараз волонтерить, спеціально не буду казати нашого, бо це, е, як правило, викликає дуже багато негативу, то не, не знаю, чи це допоможе нам роздумувати над сьогоднішнім словом, але наведу приклад просто. І е, закупив, значить, той політик е, буржуйки. Е, ну і багато хто з нього насміхався, що, ну, слухайте, ну, такий багатий чоловік закупив буржуйки, ну, це смішно. Як закупити буржуйки? Е, слухайте, знаєте, тільки є тут два моменти. Два моменти, що для тих людей, які справді такими речами займаються самі, то знають, що, по-перше, її не так просто купити, тому що є черга на виготовлення. Це є раз.
Е, і це, в принципі, причина не дуже велика, не дуже серйозна, навіть її можна було би пропустити цілком, тому що е, друга причина є набагато серйозніша. А ви поговоріть з військовими, які навіть зараз, от цю погоду, ще не зима, поговоріть з ними, як бути без такої буржуйки в холоді. Дуже часто з вологістю, дуже часто, коли одяг мокрий. Просто поговоріть з ними. І тоді, я думаю, що ці питання, вони теж десь там відпадуть. Ну, просто з ними проговоріть. Спочатку з військовими, як то бути в холоді. Потім поговоріть з волонтерами, як це роздобути таку буржуйку, а потім можна буде вже і посміхатися далі. Ну, але то вже після такої перевірки. Е, чому наводжу ці приклади? Тому що, ну, напевно, треба розділити, що робиться про око людське, напевно, багато е, яких волонтерських рухів пов'язані саме з тим, щоб це зробити про око людське. Можливо, бо інколи можна теж побачити, як десь там люди передають, е, дуже фотографуються, передають якусь, ну, насправді, дуже сильно незначну суму, як для якихось е, заможніших людей. То, звісно, це в когось викликає якісь там, можливо, не знаю, усмішки, посмішки, кпини. Але так, я думаю, це ми вже з вами обговорили достатньо. Повернімося до наших чудових фарисеїв, того, що саме їхнім іменем називається фарисеїзм, коли людина робить щось тільки про око людське, не для якогось блага, не для Бога, а саме для, для людського ока. І тут маємо кілька таких порівнянь, які потрібно пояснити, які потрібно обговорити, тому що, ну, незрозуміло одним махом. Ісус каже: стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Ну, передусім в сьогоднішньому фрагменті Ісус застерігає, щоб не було саме цього лицемірства в наших добрих справах, коли ми там допомагаємо іншим, коли ми робимо щось для Бога. Ну, от, наприклад, сьогодні маємо піст, піст на хлібі і воді, і треба визнати, що це, ну, досить непростий піст. Ось. І добре, коли так людина постить. Ось. Але це стає недобрим, коли людина всім намагається похвалитися, що от я такий молодець, сьогодні пощу. Якщо це допоможе іншим людям пригадати, що сьогодні піст, то це добре. Якщо це інших людей переконає, що також потрібно постити, бо, можливо, вони до цього не постили, а ми з вами знаємо, що два тижні тому єпископи зобов'язали римокатоликів постити на хлібі і на воді кожної п'ятниці і кожного дня молитися розарій. Ну, я про це пригадую, думаю, що основні глядачі моїх проповідей це і так знають дуже добре, але пригадаю, тому що, ну, інколи випадкові люди приходять або, ну, вперше приходять, наприклад.
Так от, тут мова про цю закваску, так? Ну, тобто вже знову говоримо про хліб, про квашений хліб. Для євреїв закваска мала велике значення, тому що ця закваска не було дріжджів, які ось так, дріжджі як дріжджі були, а бралася частина тіста і перекладалася в ємність, де замішувалося інше тісто, тому що от саме такий був спосіб. І кажучи, що береться чиясь закваска, мається на увазі, що переймаю чиюсь ідею, чийсь стиль від когось. І тут Ісус каже, що не беріть закваски фарисейської, тобто не перебирайте на себе цього стилю фарисеїв. Хоча тут важливо теж пригадати, як Ісус сам казав про фарисеїв, що те, що вони кажуть, робіть, але вчинків їхніх не наслідуйте. Ось е, важливо звернути увагу, що Ісус не перекреслював фарисеїв, Він е, тільки викривав їхню ось цю оману, ось це лукавство, про яке сьогодні мова. Далі, наступна річ, яку варто обговорити. І далі Ісус розказує, що немає нічого прихованого, що не відкрилося б. Ну і справді, от зараз ми з вами, особливо переживаючи час війни, знаємо про те, що є різноманітні способи якихось колаборантів, чи то на окупованих територіях, чи то є якісь люди, які були агентами на іншій, на, на всій території України, і десь там когось там викриває ес бе у, бо хтось там думав, що буде робити якісь нечисті справи, які забирають життя в людей, які калічать людей, які знищують майно. І люди думали, що можна буде це робити і все буде сходити з рук. Але раз по раз чуємо про те, що таких агентів викривають. Ну і, напевно, добре, тому що, викривши такого агента, йдеться про те, щоб ну, не гинули більше люди і не були калічені. Бо насправді на всі ці страхіття, ну, страшно дивитися. І тут Ісус наводить приклад про те таємне і явне, тому що все, що ви сказали в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. І тут трішки вам пригадаю те, як виглядала ця єврейська архітектура, тому що це проголошено з дахів. Ну, на сьогодні, ну, хто з людей е, звичайних, ну, звісно, якщо це не спеціальний будинок, де є відкрита якась тераса, е, вилазить на дах. Ну, хіба, не знаю, поремонтувати дах, підлатати дах, не знаю, можливо, там пофарбувати дах, або колись там люди ще вилазили, щоб антени ставити на дахи. А так взагалі, ну, на які дахи? Ну, воно <laughs> якби абсолютно купи не тримається. Прошепотіли в кімнатах і потім на дахи. Хто лазить по дахах? Ну, не знаю. Ісус про Карлсона розказує, про що мова взагалі? Так от, єврейська хата виглядала таким чином, що це було приміщення, по-перше, досить невеличке. Воно запиралося таким чином, що двері такі підпиралися, мали таких підпорок багато різних. Ну і от люди в кімнаті спали. Ця основна кімната і була спальнею, і там відбувалося нічне життя. Натомість все денне життя відбувалося на даху. В Ізраїлі опадів мало, дощу немає, дах не мусить бути ось такої форми, по якій би легко стікала вода. І тому на даху саме жінки розтирали жорнами, на даху саме можна було собі посидіти, там ще на такому даху ставилися такі очеретяні дашки, щоб можна було ховатися від сонця. Але було багато світла, ну і люди на дахах, в принципі, проводили дуже багато свого часу протягом дня. Натомість в спальні, така спальня могла бути навіть без вікна, скла, відповідно, не було, люди зберігали тепло, тому що перепад температури денної на нічну був досить великим перепадом. Так от, коли Ісус каже про те, що те, що ви сказали вночі, якби в темноті в спальні, в кімнаті, те буде розголошено на дахах. Що це означає на дахах? Ну, що люди, сидячи на дахах, десь там один до другого перегукувалися і казали, що слухай, а ти чула там, значить, в нашої сусідки там такої то те-то сталося. Та ти що, не чула? А щоб знала. Ну і там вже наступні передає, і вже пішло, як нас кажеться, пішло як брехня по селу. Е, бо такі чутки найшвидше, найдинамічніше передаються. Тут ще треба зрозуміти одну таку річ, що хатиночки єврейські знаходилися близенько одна від одної, тому що коли ми говоримо про Ізраїль, то ми говоримо про гірську місцевість. І місце, де можна було побудувати будинки, було досить невеликим, тому що з одного боку була скала, скеля, з іншого боку було урвище або річка. Тому ці невеличкі шматочки землі були забудовані, ну і тому саме будинок від будинку знаходився недалеко. Тому ось це проголошення з дахів є е, таким символічним. Ну і далі Ісус продовжує.
Це для нас зараз важливо, особливо під час війни. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Ось сьогодні ми маємо День захисників України. Особливо сьогодні цей день важливий, особливо сьогодні ми за наших захисників молимося, згадуємо, вшановуємо їх. І є така козацька приказка, не знаю, хто її автор, звідки вона походить, напевно, хтось досліджував, двічі не вмирати. Це собі кажуть військові про те, що ну, навіть якщо станеться якась біда і прийдеться загинути, то ну, все рівно двічі не вмирати. Ну, один раз людина помирає в житті. Е, і цей вислів, він свідчить саме ось про це, що ну, не треба смерті боятися. Ну, бо от раніше чи пізніше вона все рівно прийде, а потрібно робити свою справу далі. Е, ще одна така досить важлива річ. Е, пригадайте собі е, Діанова, Михайло, здається, так? Його фотографія, як він йде з рукою, е, яка є з апаратом Ілізарова, е, в гумових капцях, е, виводять їх полонених з Азовсталі росіяни, і він йде, в нього рука покалічена з цим апаратом Ілізарова, е, перемотана, і він йде без зброї, а за ним йде російський військовий з автоматом. І видно, що Михайло йде не боячись, а той йде з автоматом і боїться. І що цікаво, що крім цієї фотографії, яка оббігла світ, всі її бачили, крім цієї фотографії, то він сам розказував, що їх навіть коли в туалет виводили, то виходило по кілька озброєних з автоматами, боялися, що вони щось зроблять. Ну, людина з одною рукою, в принципі, покалічена, без зброї, ну, не так вже й багато може зробити, перебуваючи в полоні, але цей страх росіян був величезним. Про що це свідчить? Що ця внутрішня впевненість і внутрішня сміливість, навіть попри жахливі обставини, була такою сильною, що їхні переслідувачі, ті, які тримали їх в полоні росіяни, не могли цього всього витримати. Ну от, я думаю, що от варто цього чоловіка не раз послухати, що він розповідає про ось цю сміливість, тому що саме про цю сміливість сьогодні Ісус розповідає. Не бійтеся того, хто вбиває тіло. Той, хто вбиває тіло, він вбиває лише тіло. І раніше чи пізніше нам з нашим тілом прийдеться попрощатися, хочемо ми того чи не хочемо. І тому цього не слід боятися. А чого слід боятися? Слід боятися гріха.
Кажу вам, бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у геєну вкинути. Мова про пекло. Ну і далі ще про горобців, але їх вже сьогодні обговорювати не будемо. Е, ось це порівняння, що те, що ви прошепочете в кімнаті, буде проголошено з дахів, можна порівняти до своєрідної євангелізації. Е, дивіться, на дахах, ну, колись там євреї, я вже описав, чому вони були на дахах, е, і як перегукувалися, як чутки передавалися з дахів. А сьогодні е, на дахах стоять, чи ще використовуються антени. Е, і саме через антенну людина черпає інформацію, дивиться телевізор, там, чи слухає радіо. Е, і треба зрозуміти, що е, ось це порівняння про дахи, воно на сьогодні для нас також актуальне. Ми сьогодні з дахів також повинні передавати інформацію про Бога, про спасіння. Не хочеться вже порушувати новий виток проповіді, вже потрібно закінчити, але дуже мені сильно лежить це на серці, тому скажу ще буквально одне речення про те, що дуже багато людей взагалі не знають Бога. А того Бога, якого вони думають, що знають, то це не Бог. Це якась карикатура Бога. І такі люди дуже часто думають, що все в їхньому житті буде добре, буде гарно, буде найкраще, якщо лише в їхньому житті не буде Бога. Бо єдиний, хто їм заважає, то це Бог. От викине людина Бога, і тоді вона буде жити найкраще, найцікавіше, найприємніше. Тоді все буде най-най-най. Але реальність життя показує, що це якраз таки неправда. Це сатанинська омана, це брехня. От саме сьогодні мова про оману, про лицемірство, тому що диявол є батьком брехні. Він обманює, він намагається людину накрутити, нашептати, а пізніше <laughs> висміяти і підставити, як то ми кажемо. Нехай Боже Слово сьогоднішнє про шкідливість омани, брехні, лицемірства заохотить нас до того, щоб ми завжди були справжніми і не боялися, як не боялися цього мужні люди, яких ми чули, знаємо. Амінь.